Вітаю! Мене звати Кругова Тетяна, і ми продовжуємо з вами підготовку до єдиного фахового вступного випробування з психології та соціології. І сьогодні ми починаємо другий розділ «Соціологічна та психологічна думка кінця 19-го, початку 20-го століття». Перше питання – інтеракціонізм, теорія дзеркального «Я» Чарльза Хортона Кулі, символічний інтеракціонізм Джорджа Герберта Міда, аналіз динаміки «Я», «I» та «me». Інтеракціонізм – це теоретична парадигма в соціології та психології, яка фокусується на тому, як люди створюють значення та формують свою поведінку через взаємодію з іншими людьми. Інтеракціонізм стверджує, що люди не є пасивними одержувачами інформації з навколишнього світу, а навпаки, вони активно інтерпретують та конструюють свою реальність через соціальні взаємодії. Теорія дзеркального «Я» Чарльза Хортона Кулі. Чарльз Хортон Кулі – американський соціолог початку ХХ століття, відомий своєю теорією дзеркального «Я». Ця теорія описує, як люди формують свою самооцінку на основі того, як їх сприймають інші люди. Згідно з Кулі, наше самосприйняття формується через три етапи. Уявлення про те, як нас бачать інші. Ми уявляємо, як нас сприймають інші люди, формуючи уявлення про те, як ми виглядаємо в їхніх очах. Судження про те, як нас оцінюють інші. Ми оцінюємо, як нас сприймають інші люди, формуючи уявлення про те, що вони про нас думають. Відчуття гордості чи сорому. На основі оцінок інших людей ми відчуваємо гордість або сором, що впливає на нашу самооцінку. Кулі стверджував, що важливими групами, які впливають на формування нашого дзеркального «я», є сім'я, друзі та однолітки. Символічний інтеракціонізм Джорджа Герберта Міда. Джордж Герберт Мід – американський філософ та соціолог початку ХХ століття, відомий своїм символічним інтеракціонізмом. Ця теорія стверджує, що люди використовують символи для спілкування один з одним, і що через це спілкування вони формують своє «я».
Хочу зауважити, що 79% не є підписниками мого каналу, але дивляться мої відео. Будь ласка, я дуже прошу вас виправити цю несправедливість. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Допомагайте розвивати канал. Для мене це дуже важливо. Це буде означати, що моя праця є недаремною. Тож продовжимо. Мід виділив два ключових поняття. Я – це активна динамична частина особистості, яка сприймає світ та реагує на нього. І «мі» – це об'єктивована частина особистості, яка являє собою те, як ми уявляємо, що нас сприймають інші люди. Згідно з Мідом, я та мі постійно взаємодіють одне з одним. Коли ми спілкуємося з іншими людьми, ми інтерпретуємо їхні символи та формуємо уявлення про те, як вони нас сприймають. Це уявлення стає частиною нашого «мі», яке, в свою чергу, впливає на те, як ми себе поводимо та як ми сприймаємо світ. Мід стверджував, що важливим контекстом для формування «я» та «мі» є соціальні групи, до яких ми належимо. Аналіз динаміку I та ME. Динаміка I та ME є складною та постійно мінливою. На формування цих компонентів особистості впливає багато факторів, таких як соціальні взаємодії. Наше «я» та «мі» постійно формується та змінюється через те, як ми взаємодіємо з іншими людьми. Культура. Культурні норми та цінності впливають на те, як ми інтерпретуємо символи та формуємо уявлення про себе. Соціальні групи. Соціальні групи, до яких ми належимо, дають нам контекст для формування нашого «я» та «мі». Особистий досвід. Наш особистий досвід також впливає на те, як ми себе сприймаємо та як ми поводимося. Висновки. Символічний інтеракціонізм – один з основних соціологічних напрямків, що набув ознак парадигми в подальшому розвитку науки. Його представниками є Джордж Герберт Мід, Чарльз Хортон Кулі, Томас, Герберт Блумер і Ірвін Гофман.
Його специфіка полягає у тому, що аналіз соціальної взаємодії між людьми відбувається на основі того символічного змісту, який вони вкладають у свої конкретні дії. Основними символами, за допомогою яких здійснюється взаємодія, виступають жести, ритуали та, звичайно, язик. Соціальний символ є найважливішим і необхідним елементом виконання соціальної ролі, без якої говорити про взаємодію безглуздо. За соціальними символами приховується співвіднесення індивідом своїх дій із соціальними нормами та зразками поведінки. Кожен із символів має соціальний зміст і соціальне значення. Вивчення характеру, форм і засобів використання людьми тих чи інших символів, а також соціальних значень і смислів, що надаються їм індивідами в ході їх взаємодії, це один з основних засобів дослідження соціальної поведінки конкретного суспільства. А на сьогодні це все. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Для мене це дуже важливо. Допомагайте розвивати канал разом. А ми з вами зустрінемося у наступних відео.